Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про зміни, які стосуються мобілізаційного процесу і взагалі військового обліку. Саме у липні є нововведення, є такі дедлайни, а саме 16 липня, 31 липня, про які потрібно знати, щоб убезпечити себе від таких багатотисячних штрафів. Зараз надам деталі, все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Розглядаємо цікаві економічні та соціально-політичні новини. Приєднуйтеся, щоб першими дізнаватися про актуальні події в Україні. Скоро 16 липня, залишилися лічені дні. І це означає, що пройде рівно рік з набуття чинності нового закону про мобілізацію, ухваленого у 2024-му. Він, я нагадаю, приніс дуже багато змін. З головних змін, які передбачає новий закон, це значні штрафи за неоновлення даних, взагалі за порушення військового обліку. І неоновлення даних – це одне із найбільш поширених. Нагадаю, що штрафи є дуже високими, від 17 до 25,5 тисячі гривень. Багато кого цікавить питання, навіщо ж сплачувати ось штраф і добиватися ось того зняття з розшуку, якщо минає рік і вже на законних підставах ТЦК начебто не матиме можливості накладати штраф. Але через рік, коли він мине нарешті 16 липня, ніхто не поспішатиме знімати громадян, яких вважають порушниками військового обліку, з розшуку. Тобто цього автоматично точно не станеться. А ось вже велике питання, як тоді громадяни, чоловіки здебільшого це призовного віку від 18 до 60 років, зможуть пояснити ось ці неуточнені дані і точно не зможуть уникнути штрафів, але проблема не лише у цьому, а в тому, що такі особи не зможуть отримати бронювання. І багато випадків саме стосуються тих людей, які зайняті у критичній інфраструктурі. Ті ж рятувальники, це енергетики, це представники оборонно-промислового комплексу, агросектору. Тобто ці люди не зможуть отримати бронювання, що у системі буде вказано про те, що вони є порушниками військового обліку. Відповідно, перебувають у розшуку. Також стало відомо, у Міністерстві оборони повідомили, що запускається функція з онлайн оплати штрафів саме за неуточнення даних. І замість 17 тисяч можна сплатити половину вартості ось цього штрафу, тобто 50%, і це 8,5 тисячі гривень. Ну, вже приємніше, ніж 17, так точно.
За словами заступниці міністра оборони з питань цифровізації Катерини Чорногоренко, передбачено автоматичне зняття з розшуку для чоловіків призовного віку, які сплатять штраф через Резерв Плюс. До у Міноборони обіцяють максимальну цифровізацію військового обліку, щоб громадяни не були змушені фізично відвідувати територіальні центри комплектації соціальної підтримки, щоб вони отримували послуги, максимальний пакет послуг саме онлайн в дистанційному режимі, що для багатьох є більш прийнятним. І це означає, що у мобільному застосунку Резерв Плюс буде значно розширений функціонал, з'являться нові сервіси, і це має значно полегшити життя українцям. І юристи наголошують, що в військовозобов'язаних чоловіків, які мають право на бронювання, але вони вчасно не оновили дані і вони перебувають у розшуку, то до 16 липня їм слід сплатити цей штраф в онлайн режимі і тим самим забезпечити собі відстрочку від служби на певний період. Наступне, що потрібно знати про військовий облік у липні, це дата дедлайн 31 липня. Саме до цього дня потрібно зареєструватися, внести свої дані у ТЦК для молодих хлопців, саме тим, кому виповнюється цього року 17 років. Навіть якщо у липні ще не виповнилось, наприклад, 17 виповниться у листопаді, все одно до 31 липня потрібно стати на облік у ТЦК, тому що це відповідна норма нашого чинного законодавства. Взагалі, якщо у вас є право на бронювання, на відстрочку, якщо у вас є певні серйозні проблеми зі здоров'ям, вони мають бути всі задокументовані, тому що якщо просто хтось думає, що без документального підтвердження, та навіть із ним не завжди беруть до уваги, але якщо його не буде, а ви дійсно маєте певні обмеження і їх не зареєстрували, про них не повідомили, то ніяким чином відстояти свої права не вдасться. Лише через юристів, і то, якщо вже мобілізують, то, звичайно, довести щось і змінити буде вкрай важко, а в більшості випадків взагалі неможливо. Що стосується законопроєкту, скандального законопроєкту під номером 12222 про зниження мобілізаційного віку до 55 років. Я нагадаю, що відповідну петицію ми з вами підписали, набрала ця петиція, це звернення до президента, 1 вересня 25 тисяч голосів. Але поки що немає ніякої відповіді нашого гаранта Конституції Володимира Зеленського. І також немає відповідно ніякого руху на законопроєкт, який передбачав би зниження мобілізаційного віку до 55 років. Ця законодавча ініціатива з'явилася у листопаді минулого року, але з того ж моменту нічого не змінилося. Тобто ні на відповіді на петицію немає, ні відповідно немає ніякої реакції на законопроект. Ніхто його не розглядає і найближчим часом навряд чи розглядатиме. Ще є один законопроєкт під номером 13393, і він передбачає встановлення кримінальної відповідальності для працівників ТЦК та членів ВЛК. Якщо людину ВЛК визнає всупереч нормам придатною до несення служби, а в неї дійсно є проблеми зі здоров'ям, а потім це рішення скасували, тобто людина добилася скасування такого висновку комісії, то передбачено 5 років позбавлення волі. А також запропонована відеофіксація ВЛК, тобто військової лікарської комісії. Але юристи, правозахисники дуже скептично відносяться до цієї законодавчої ініціативи і вважають, що її точно не розглянуть, не підтримують, тому що це все дуже складно, вся ця процедура, ініціатива непогана, наче, щоб урегулювати процес проходження військово-лікарської комісії, але на практиці з цим дуже багато проблем, тому навряд чи найближчим часом розглянуть цей законопроєкт. У своєму телеграм-каналі, де я щоденно поширюю найважливіші і найцікавіші українські новини, повідомляла про підтримку петиції щодо декриміналізації порнографічних матеріалів, так званих матеріалів для дорослих. Так ось, наприкінці червня була створена петиція, відповідно, щоб декриміналізувати ось саме розповсюдження матеріалів таких відвертих. І ця петиція набрала відповідну кількість голосів буквально за лічені дні. І що ви думаєте, я говорила про це в телеграм-каналі, що це звернення до президента отримало відповідь. Знаєте, було б смішно, якби не так сумно. Але хоч якийсь позитив в нас все ж таки зберігається. Так ось, що відповів Зеленський? А він зазначив, що висловлені в електронній петиції пропозиції направлені до Верховної Ради для опрацювання під час розгляду відповідного законопроєкту в установленому порядку. Тобто пані Світлана Ігорівна Дворнікова ось намагається добитися декриміналізації виробництва контенту для дорослих, щоб правоохоронці займалися реальними злочинами, а не робили контрольні закупівлі інтимних фотографій. Що тут скажеш, прокоментуйте, будь ласка, поділіться своїми враженнями, тому що у мене це викликає якусь таку досить емоційну реакцію. Знаєте, це було б, я ж кажу, це було б смішно, якби не так сумно. Ну, хоч якийсь позитив у нас зберігається. І я не здивуюся, якщо у нас декриміналізують порнографію. В принципі, люди заробляють як можуть, як то кажуть, особливо під час війни. Що ж тут більше можна сказати? Але значно було б приємніше і Щоб була відповідь на ті актуальні питання, які дійсно назріли, які дійсно стоять перед українським суспільством, і дійсно, щоб було більше позитивних змін, щоб наші можновладці більше уваги приділяли дійсно важливим питанням, а не тим, які могли б почекати, їхні вирішення не є нагальним. На завершення хочу сказати про зміну формату роботи ТЦК, територіальних центрів комплектації і соціальної підтримки. Зміна формату пов'язана із нещодавними численними атаками на ці будівлі. Зміни про нововведення повідомив речник сухопутних військ ЗСУ Віталій Саранцев.
Звичайно, доведеться певною мірою змінювати формат надання цих послуг, тобто, можливо, буде відбудуться заходи якогось там роззосередження, деякі послуги будуть надаватися дистанційно. Дуже багато, до речі, робиться і з боку Міністерства оборони щодо впровадження таких заходів цифровізації, тобто додається, наприклад, новий функціонал в додаток «Резерв Плюс», тобто все робиться для того, щоб максимально і спростити, і убезпечити процес взаємодії громадян з ТЦК та СП.
До речі, у парламенті також зробили дуже цікаву заяву. Член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський заявив, знаєте що понад 95-98 мобілізаційних заходів проводяться абсолютно мирно, без будь-яких конфліктів з працівниками ТЦК. Ось така статистика.
Я не погоджуюсь, ті випадки, які, на превеликий жаль, трапляються в діяльності ТЦК СП, вони не мають масового характеру, вони стають предметом такого суспільного розголосу і хайпу лише через те, що до них і російські спецслужби дуже сильно приковують увагу, це перше. По-друге, і наші громадяни України намагаються на цьому хайпувати. Я хочу сказати, що за статистикою, яка є в нашому комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки, більше 95-98% мобілізаційних заходів проводяться абсолютно мирно, без будь-яких конфліктів.
Поділіться, будь ласка, у коментарях своїми враженнями про спілкування з ТЦК. Мені продовжую слідкувати за змінами, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші, найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!